Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Вітаю всіх, друзі! З вами Чернівський і наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар просвітянського руху ОУН. Запрошую вас, щоденно читаємо Кобзар, і сьогодні також відкриваємо цю книгу за порядком з цього збірника і в тому порядку, що нам випадає, знаходимо свої змісти, якісь послання до кожного і до всіх нас, і від нашого Тараса, нашого пророка. Отже, ми читаємо Катерину. Бач, на що здалися карі оченята, щоб під чужим тином сльози виливать. Отож то дивіться та кайтесь, дівчата, щоб не довелося москаля шукать, щоб не довелося, як Катря шукає. Тоді не питає, за що люди лають, за що не пускають в хату ночувати. Не питайте, чорнобриві, бо люди не знають, кого Бог карав на світі, то й вони карають. Люди гнуться, як ті лози, куди вітер віє. Сиротині сонце світить, світить, та не гріє. Люди б сонце заступили, якби мали силу, щоб сироті не світило, сльози не сушило. А завіщо, Боже милий, за що світом нудить? Що зробила вона людям, чого хотять люди? Щоб плакала. Серце моє, не плач, Катерино, не показуй людям сльози, терпи до загину. А щоб личко не марніло з чорними бровами, до схід сонця в темнім лісі вмийся сльозами. Умиєшся, не побачать, то й не засміються, а серденько отпочине, поки сльози льються. Отаке то лихо бачити, дівчата, жартуючи, кинув Катрусю москаль, недоля не бачить, з ким їй жартувати, а люди хоч бачать, та людям не жаль. Нехай кажуть, гине ледача дитина, коли не зуміла себе шанувати. Шануйтеся ж, любі, в недобру годину, щоб не довелося москаля шукать. Ну, слова, я думаю, і без коментарів дуже яскраві, особливо нам зараз вони резонують.
Багато років ми, бачите, не прислухались, мабуть, до Тараса, вірили тим самим москалям, можна тут загально узагальнити, так, вірили тим підлостям, улесливостям. А хто читав, мабуть, розумів ті всі загрози, які нам Тарас відкривав крізь століття, так, дотепер. Бачите, ті загрози, ті виклики залишаються актуальними і мусимо вчитися тої мудрості, для того і читаємо щодня Кобзар, бо відчуваємо, що ще дуже багато нам роботи і великий наш той шлях треба ще пройти. Дай Боже нам звершити то слово Тарасове і продовжуємо нашу працю. Дякую, що ви з нами. З вами був Чернівський, наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар просвітянського руху ОУН. Читаємо Кобзар щодня, пророче слово нашого Тараса.